Там степлер, отут скоби. Ми зараз наживемо, а потім планочками ще зверху прикрутимо.
Третій день вже сьогодні працюємо на місці прильоту. В перший день допомагали людям до медичної допомоги та евакуації їх з приміщень. 2 дня ми вже працюємо в видачі матеріалів для того, щоб люди могли закрити вибиті вікна. Також у нас 2 дня спільно з ДСНС розкриті пункти обігріву. Велика вдячність Здибанки, яка забезпечила перекусами волонтерів та жителів постраждалих будинків. Особлива подяка людям, які приїхали на місце прильоту та допомагають в зашитті вікон і допомагають взагалі людям, які постраждали.